Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода радий вітати. Черговий робочий день по графіку, тому, будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою, ну і біжимо працювати. Ми якраз з вами потрапили на процес, під час якого відбувається у нас трапеза. Наші манюнчики трясуть мамку. Поки якраз у нас триває годівля, буквально якраз от на декілька хвилинок зупинимось разом з вами на дуже-дуже важливому питанні. Питанні якраз от, ну, в якійсь мірі, я би так сказав, менеджменту, догляду за свиноматкою у перші три-чотири дні після того, як наші поросятка народжуються, тому що це якраз період і для свиноматки, і для поросяток надзвичайно, надзвичайно важливу роль відіграє. Трішки довелося заспокоїти галасунів, убиваються за цицьку, вибачаюсь за такий е, доволі неприємний посторонній крик. Ну, знов, починається знов. Ну, нічого страшного, доведеться терпіти. Значить, друзі, е, про що я говорю і що я маю на увазі якраз от, е, якщо ми говоримо про менеджмент і догляд за самою свиноматкою і за самими поросятками, звернувся до мене, звернулася точніше до мене одна із наших глядачок із такою от, дійсно проблемою, тому що по-іншому це не можна назвати. Свинка опоросилася, дуже чималеньку кількість поросяток подарувала, але різко почало пропадати молочко, разом з тим почали, ну, відходити, пропадати поросятка. Значить, друзі, дуже багато факторів впливають якраз от на виникнення оцієї от проблеми. Першочергово те, про що я говорив і неодноразово ми зупинялися, на всьому цьому потрібно дуже величезну увагу приділяти свиноматці у перші три дні після опоросу. Друзі, обов'язково, як би вам того хотілося чи не хотілося, але ну, так називаємий після родовий, післяродову профілактику певними препаратами потрібно проводити, якраз от, щоб в послідуючому не було запальних процесів, не було підняття і появи температури, адже температура – це перший наш ворог, якщо ми говоримо про свиноматку і що призводить до втрати молока. Висока температура на протязі оцих перших двох-трьох днів з моменту, коли наша свиноматка проводить опорос, і призводить до того, що молочко у наших свинок перегорає, поросятка разом з тим зовсім недоотримують молочка і поступово, поступово Пропадають, помирають. Значить, обов'язково контролюємо температуру у себе на господарстві. Якщо я не втручаюсь у родовий процес і поросятка, точніше свиноматка сама пороситься, то в такому випадку я в обов'язковому порядку на протязі перших трьох-п'яти днів, в залежності від ситуації, колю свиноматці бицилін п'ять, базальтовський. Якщо ж я бачу, що родовий процес проходить доволі тяжко, відбуваються втручання, то амоксицилін із розрахунком один кубик на десять кілограмів живої ваги на протязі трьох, також п'яти днів, знову ж таки, в залежності від ситуації. І обов'язково контролюємо, дуже сильно контролюємо температуру у самі, у самої свиноматки, тому що, ну, повторюю, зависока температура – це один із таких от дуже негативних нюансів, який може в послідуючому погубити наше стадо. Ще, знову ж таки, якщо ми бачимо, що у нашої свинки недостатня кількість молока, по різним причинам це буває, починаючи від інфекційних якихось проблем до суто фізіологічних проблем. Буває так, що свинки слабомолочні, тоді в таких випадках обов'язково, як в такому, ну, в такій мірі профілактика і метод, який також стимулює виділення молочка свиноматкою, два-три рази на добу, краще три рази на добу, вранці, в обід і ввечері колемо один кубик окситоцину свиноматці, ну і відповідно першочергово приділяємо максимальну увагу нашим поросяткам. Максимальна увага, яким чином ми можемо їм допомогти і нивелювати оцей от, ну, недостаток молока, який вони недоотримують. Звичайно, сухе молоко розбавляємо із теплою водичкою, якомога меншими порціями і, в принципі, три-чотири рази на день першочергово ставимо їм оце от сухе розбавлене молочко, воно також компенсуватиме недостачу молока, яку вони будуть недоотримувати від свиноматки. Але в оцих от випадках, коли відбуваються опороси, ви маєте буквально там під хвостик і вушки заглядати кожному поросятку, тому що навіть один день прогавлений, він призводить до того, ну, що будуть відбуватися втрати, тому що поросятка на очах слабнуть в оці от критичні періоди. Тому, перш за все, ви маєте приділяти увагу як поросяткам, так і свиноматці. Що стосується застосування і використання самого окситоцину, то якраз от в період опоросу, також це все, я думаю, і до вас приходить з часом і з досвідом, але не потрібно ну, зловживати якраз от використанням оцього от гормонального препарату, який самою свиноматкою виділяється. Якщо ви бачите, що Е, глобально опорос проходить в такому сталому, нормальному форматі, немає величезних затримок, не потрібно е, свиноматку дуже сильно обколювати е, окситоцином для того, щоб, е, можна так сказати, пришвидшити родовий процес. Взагалі нормально цей процес проходить, коли ну, свинка починає пороситися, і якомога частіше ваша задача підпускати поросяток, які з'являються на світ, до свиноматки. В момент, коли вони будуть пити молочко і смоктати сосок, якраз от оця от, ну, процедура, оцей от процес, він і стимулює, і е, якраз от, ну, сприяє тому, щоб окситоцин виділявся організмом свиноматки, ну, природнім шляхом, можна так сказати. Якщо ж ви обколите вашу свинку е, тим же самим окситоцином, так, це пришвидшить в якійсь мірі родовий процес, але якщо ви будете дуже сильно борщити, часто таке доволі буває, що поросятко гарно сформоване, таке гарненьке, ніяких відхилень немає, але воно народжується мертве. За рахунок того, що надмінні потуги в матці відбуваються, свиноматка просто-напросто, ну, внутрічеревне, внутрічеревна така давка відбувається оцих от поросяток. Це один, один із таких негативних нюансів. Інший негативний е, мінус, який також може і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків з часом проявиться. Якщо ви там, наприклад, на свиноматку, вага якої в районі двісті кілограм, там три чи чотири рази в період родовий наколоти її окситоцином, першу добу після того, як ваші поросятка з'являються, вони сто відсотків дуже багато молочка вип'ють, тому що окситоцин якраз також він стимулює і виділення молока. Пришвидшує родовий процес, але і молоко надмінно виділяється тою ж самою свиноматкою. Вони обіп'ються і е, в перший день е, після того, як відбувся опорос, засеруться, можна так сказати, можливо, там трішечки грубувато, але є як є. З'явиться діарея, а оці от поросятка новонароджені, в яких з'являється діарея, це дуже е, ну, якби складно і для їхнього організму, миттєве зневоднення відбувається, миттєво поросятка чахнуть, тому е, ну, в деяких випадках е, так е, буває і так складається, що вам здається, що у свиноматки немає молока. Таке от, ну, парадокс. Парадокс буває, але в перший день опоросу, коли соски набрякають, ви торкаєтесь їх і звідти б'ють брандспойти, але на наступний день такої ситуації не відбувається, і свинка припускає молочко тільки у той момент, коли вона годує поросяток. Але за рахунок того, що поросятка дуже сильно обпилися молочка у перший день, у них починається діарея і худнуть вони просто миттєво. Тому в оцей перший день після того, як у вас відбувся Опоріс, буквально під хвостик кожному поросятку заглядаємо, контролюємо, щоб не було діарей. І наступного дня, якщо ви бачите на підлозі чи в зоні, там, де вони сплять, під хвостиками, ну, там, де ну, анальний отвір знаходиться, якщо ви бачите, що є мінімальні потьоки у виді діареї, обов'язково потрібно колоти антибіотик. В таких випадках я колю енрофлоксацин сотий, не п'ятдесятий, а сотий. Він дуже потужний і якраз от буквально одна ін'єкція закриває всі оці от питання. По нуль цілих одному десятому мілілітра колемо на голову. Ну і в принципі якраз от це от дуже ефективно і гарно допомагає боротися нам із діареєю, яка також буквально, якщо ви нічого не будете робити, два-три дні і весь ваш виводочок ляже, і якраз от будете ви грішити на те, що у свиноматки недостатня кількість молока, а це усе діарея. Так що, знову ж таки, пишіть, можливо, в коментарях ще поради, що робити, як виводити і поросяток, і свиноматку за цією от стресовою ситуацією, тому що, ну, для кожного власника, для кожного господаря оця от праця, вона нелегка, люди працюють, переживають, ну і нікому не хочеться втрачати поголів'я. Так що, я думаю, і я, і наші глядачі, підтримайте, будь ласка, і коментарями, і порадами наших підписників, у яких з'являються такі от проблеми. Ну а ми працюємо далі. Зараз будемо прибирати, готувати комбікорми. Я думаю, побачимося і почуємося в наступних відео. Друзі, дякую, що були з нами. Підписуємось на канал, підтримайте вподобаєчкою, коментарем. До нових зустрічей.